Всім привіт! Ви на каналі T T двісті двадцять V, і сьогодні ми будемо знімати Asphalt вісім. Це моє перше відео, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться і поставте лайк. Бо тому що мій канал е, просто е, забанили через те, що е, я використав, ну, не, ну, чуже фото. Так, ми зараз саму початкову гонку пройдемо. Так, самий, самий перший автомобіль, сама перша гонка. Давайте хоча б тут не програти, бо я пару раз програвав. Три, два, один. Пуск, так. Щось мене трохи виляє. О, ми обгоняємо п'яту. Ой, ми закрутилися. Ми просто вилітаємо за трасу. Так. Стараємось якусь і зробити таку штуку, покрутитися, але і постаратися обігнати когось. Підбираємо три балончика. Е, балончики — це нітро, яке ушвидшує мене. Ну, певну кількість швидкості. Так. О, погнали, погнали. Так, ми шості. І якщо ми не піднажмемо, я вже грав в цю гру. І в Асфальт е, дев'ять, ой, і дев'ять, і вісім, то я мав ем, Lamborghini Countach. Ну, дехто її називає кон, ну, по-іншому, але я називаю Countach. Е, це така старенька Lamborghini. У мене вона жовта з чорними полосиками. Ну, і я нею дуже задоволений. Вона до трьохсот з чимось набирає за пару секунд. А там, е, щоб ви розуміли, максимальний рівень прокачки. Тобто я її прокачав до максимуму. Так, зараз у мене на хвості зразу другий. Якщо я не піднажму, то може і обігнати мене. Так. Я все, я йому нокдаун дав. Нокдаун — це така штука, що. Е, о, фініш. Я перший. Нокдаун — це така штука, що я. О, навіть монтажер зробив, щоб ви підписали. Нокдаун — це така штука, коли ви Машина розбивається, і вона починає з е, контрольної точки. Рекомендую скачати або Asphalt вісім, або Asphalt дев'ять. Дуже крута штука. Так. Не хочу. Реклама це довго. Насправді в мене немає інтернету, тому е, друга, друга частина ві- цього відео, ну, буде просто. Е, я ще оцю от гонку граю і далі буду я вже, ну, з місця там, де є інтернет. Бо у мене мобільний інтернет, і він там не підтягує. Так, початок три, два, один. Щоб старт хороший був. Так, все, ніби хороший старт. Тут треба жуто, жутко дрифтувати. О, нокдаун раз, нокдаун два. Давай. Так, нокдаун три. Я на другому місці. Так. Я ніяк не можу догнати перше місце. До речі, я граю з телефоном, бо тому що з комп'ютера незручно. Все, обігнав, обігнав, обігнав. Першу. Ой-ой-ой, я зараз міг так впасти. Так, стараюсь, щоб мене ніхто не обігнав. Я допустився такої помилки, але стараюсь, щоб ніхто мене це через це не обігнав. Так. Право, ліво. Право, ліво, давай. Ну, о, все, добре. Так, тепер жму тільки на нітро. Все. До речі, якщо хочете другої частини, я зроблю другу частину, але під цим відео має бути три лайки. Да, всього лиш три лайки. Ну а що, в мене початковий канал. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, мене обігнали, ну, але, але треба догнати, треба догнати. Це не кінець, але це кін, ну, скоро кінчиться. О, треба задрифтити. О, нокдаун. Я так інколи на комп'ютері теж роблю.
До речі, мій перший аккаунт на комп'ютері. Так, давай, давай. Оп. Підбираємо нітро. Газуємо, газуємо, газуємо. До речі, тут не треба газувати, воно автоматично газує. Сюди перший знов. Так. Так. Все. Пока. Так, друга частина, я вже маю, ну, маю інтернет, можу нарешті е, докінчити своє відео. Е, я вже купив собі Audi E, E вісім, не побачив. E-tron. Це друга після Доджа. До речі, ця червона машина це Dodge, але це не видно, бо тому що, ну, авторські права, знаєте. Оп. Давай. Так. Хоча значок Audi бачу. У цій водогонці я не дуже так добре грав, бо тому що в мене, мене лагав телефон. Але я старався якнайліпше грати. Старався якісь викрутаси робити і нормально грати. До речі, я не знаю, чи це N P C, чи це. Тобто це штучний інтелект, чи це, е, чи це реальні люди. Я цього чесно не знаю. Я не знаю, чи це штучний інтелект. Ну, як, ну от я бачу, як вони їздять, я думаю, що це або самі-самі-самі початківці, або це штучний інтелект. Скоріше за все, штучний інтелект, бо тому що вони дуже погано їздять. Так що я, ну, моя думка, штучний інтелект. Що ви думаєте по цьому поводу? Пишіть в коментарях. Я буду радий послухати. Так, ми наближаємось до фінішу, ще приблизно один кілометр до фінішу. Ну, не один, а може два. Я всі карти на пам'ять знаю.
Оп. Ми другі чогось. Нас обігнав оцей вот. Ми легко обганяємо, хоча й без нокдауна, а ні, з нокдауном. Нокдауном поспішив. Сказав не то, що треба. Так. Все, ми на фініші. Yes! Ми третій раз підряд перші. Ну, я вмію цю гру грати. Так. Дальше, дальше. Пропустити. Так, дальше. Так, тут. Тут реклама була, ви її не бачили. Так. Додж, який красивий. Ой, це не Додж, вибачаюсь, це Каділак. Красавець. Ну, він дуже швидкий, але так просто їздити по місті був би крутий. Так. У мене щось лагає. Мене лагає. Мене жутко лагає. Зараз вийду і зайду знову в асфальт. Так, оп, оп. Все. Перезайшов. Все. Знов лагає. Давайте ще раз зайдемо. Оп. Все, перезаходимо в гру. Так. От я не розумію. Це дуже крута штука, на старті дуже допомагає. Я знаю, не треба. О, дякую. Стільки кредитів. Ну, кредит — це внутрішня сума, ну, ігрова валюта. Жетони — це донатна валюта, а внутрішня ігрова — це оці от кредити, це просто е, валюта така, яку легко можна заробити, ну, на гонках. І там вони по тисячі. Так. Треба знайти каділак, який мені дали. О, назад, назад. Сюди. Каділак якраз підходить по рангу, щоб пограти в цій гонці. Так, заходимо на гонку. Так. Нажмите пропустить, там. Три, два, один. Погнали.
Оп. Все, зачепився. Я, напевно, нокдаунер в цій грі. Я всіх. Я можу за гру. Я пам'ятаю, зробив один раз е, шість чи сім нокдаунів. Я вже не пам'ятаю. Це дуже, ну, як на мене, це дуже легко. Так, а це вже треба виправляти. Це треба дуже виправляти. Треба дуже доганяти, бо тому що я вже суттєво відстаю, і якщо я не піднажму, то можу програти. Це реально. О, він швидше від Доджа, бо тому що Додж максималку мав двісті десять, а цей тут більше, я бачив двісті, двісті чотирнадцять, двісті тринадцять, так. Він таку максималку має. Ну, нагадую, підпишіться на канал. Це важливо, дуже важливо. Так ви підтримаєте мене, і я буду робити більше роликів. Знову ж таки, наберемо три, ну, три лайка під цим відео, зроблю другу серію. До речі, я хочу зняти яку, якусь карту на двох з моєю двоюрідною сестрою Анією. Ми старалися зняти вже шість відео, але то в неї вибивав телеграм, і ми просто не могли говорити. То в неї інтернет був поганий, то їй, ну, в неї забирали телефон, то він залагав. Так що, реально, ну підтримайте. Ну, якщо буде тут, наприклад, ну, три лайки, тоді я зніму ще про асфальт е, вісім. А якщо, наприклад, буде з п'ять лайків, тоді я вже буду старатися знімати з моєю сестрою. От напишіть в коментарях, чи би ви раді би були мати другу, другого учасника на каналі. Я знаю, що я про таке питаю. О, фініш. Я знаю, що я про таке питаю. Ну, це перше відео, але все рівно, чи ви хочете. Так, пропустити, пропустити. Далі. Це відео підійшло до кінця, а значить, можна підписатися на канал. Під... Реально, підпишіться і поставте лайки. Всім пока!